Сьогодні у нас на огляді ЖК Пироговський. Скажу вам по секрету, цей ЖК дуже полюбляють холостяки та холостячки міста Вінниці. У нас у продажу є саме пропозиція для них: однокімнатна квартира з прекрасним краєвидом. Ходімо, покажу. Площа цієї квартири 59 метрів квадратних. Це наш коридор. Праворуч у нас іде санвузол, ліворуч іде кухня, позаду мене спальня. Площа нашої спальні 25 метрів квадратних. Вона укомплектована меблями та технікою. Вихід з кухні йде на відкриту лоджію з панорамними вікнами. Площа кухні 22 метри квадратних. Наша кухня також облаштована всіма необхідними меблями та технікою. З кухні у нас іде два балкони: один закритий, другий відкритий. Якщо ваші гості засиділись і залишаються на ночівлю, в кухні є додаткове спальне місце. Ванна кімната у нас також з меблями та технікою. А тепер перейдемо до краєвиду. Як і обіцяла, покажу вам його. Якщо вам потрібна більш детальна інформація, телефонуйте мені або пишіть. А саме краще приходьте на перегляд.